Враження основний — це був перший тест на здібності загальні. Тому перше враження, що тест був складний і занадто мало часу. М, Тим паче, м, мені так здалося, що е, кандидати, які були молодші, їм це було легше здавати.
Перший тест — це загальні здібності. Е, Тест досить складний. І, як на мене, то було мало часу для такого тесту.
Найбільш важчий, звичайно, перший. Потрібно було до нього, напевно, все-таки більш ретельно готуватися. Всі інші, що не абсолютно, якби, якщо людина щира, просто відповіді надати і все. Ніякої проблеми не було.
Остальные три этапа, в принципе, были достаточно просты, понятно, и времени было вполне достаточно для того, чтобы э, ответить на все вопросы поставленные.
Інші тести, вони були трошки вже інші. Е, Там мова йшла про доброчесність, про психологічні якості.
Останній тест, так, то м, цих шістсот питань, м, можливо, вони мають значення для психолога, але вони полягали в тому, що просто нажимати цю кнопку, швидко пройти і там особливо е, ну, якихось розумових здібностей не потребувало.
Был один вопрос, как бы вы себя повели, если бы вы попали со своими друзьями в неприятную ситуацию, вы бы все-таки возложили вину на них, либо взяли на себя. Вот это такой был вопрос, который, конечно, я тут подумал какое-то время.
Ну, не міг подумати, що будуть питання справді щодо сексуального досвіду і реагування. Все інше, я думаю, в межах допустимого.